Вітаю, друзі. Знаєте, церква – це зібрання людей, які у щось вірять. А саме вірять у Бога. І церква церкві різниця. Навіть у Котельві є декілька церков, і кожна з них у щось вірить. Саме тому ми, як служителі, вирішили, що буде правильно і корисно, коли наша церква буде декламувати те, у що ми віримо. І для цього ми хочемо провести такий курс віровчення нашої церкви. Що таке віровчення? Віровчення – це те, у що церква вірить. Воно вбирає в себе основні пункти нашої віри та церковного життя. Саме тому, якщо на те буде Божа воля, ми тиждень за тижнем будемо розбирати по одному або по декілька основних моментів нашого віровчення. Адже те, у що ми віримо, воно впливає на все наше життя. І сьогодні буде перший пункт цього віровчення про Слово Боже. Ми віримо, що Біблія, яка включає в себе шістдесят шість книг, канонічних книг, є Словом Божим. Вона, вона написана людьми, які були натхнені Святим Духом. І в сукупності всі книги Біблії, вони е, становлять єдине правдиве откровення для людей і є єдиним джерелом богопізнання. Біблія у своєму оригіналі є безпомилковим і непогрішним Словом Божим, богонатхненним в усіх його частинах. Ми е, вбачаємо це в Біблії е, за рахунок таких текстів Писання. Зараз, е, я сподіваюся, нам допоможуть. І отож, перший текст Писання – це друге Тимофія три шістнадцять. Дякую. Усе Писання Богом натхненне. Тобто, як ми і сказали, що Біблія – це книга від Бога, і її писали люди під натхненням Божим. Далі, Галатам один одинадцять. Звіщаю ж вам, браття, що Євангелія, яку я благовістив, вона не від людей. Бо я не прийняв, ні навчився її від людини, але об'явленням Ісуса Христа. Тобто апостол Павло, звертаючись до Галатів, він говорить, що я прийняв Слово Боже не від себе, я його не видумав. Воно нам дане від Бога. І також третій текст – це перше Коринтянам два тринадцять. Знову ж таки, апостол Павло говорить до коринтян. Що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. Тобто, знову ж таки, Біблія нам дана від Бога. Далі.
Ми віримо, що Біблія є христоцентричною. Тобто, головна ідея або центральна ідея всього Писання – це Ісус Христос, як Господь і Спаситель, Його особа, Його праця у першому і другому, тобто це в майбутньому приході. Таким чином, ніяка, ніяка частина Біблії, включаючи Старий Заповіт, не є е, правильно прочитаною або сприйнятою, якщо вона не спрямовує до Ісуса Христа. Ми віримо в це за рахунок наступних текстів. Євангелія від Івана п'ять тридцять дев'ять, говорить Христос в одній з своїх проповідей. «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене». Тобто Господь говорить, що все Писання свідчить про мене. Далі. Дії апостолів сімнадцять з другого вірша. Це одна з проповідей вже Павла. «І Павло за звичаєм своїм до них увійшов і з ними змагався три суботи з Писанням, вказуючи та доводячи, що мусив Христос постраждати і воскреснути з мертвих, і що Христос той, Ісус, про якого я вам проповідую». Тобто Павло з усього Писання доводив а, людям, що Ісус є Христос, тобто Спаситель і Месія. І також третій текст, це друге Тимофія три п'ятнадцять. Говорить Павло до Тимофія. «І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса». Знову ж таки, Писання направляє нас до Ісуса Христа. І також ми віримо, що Біблія є єдиним, незмінним і непогрішним взірцем і мірилом нашої віри та поведінки. Тобто Біблія – це є взірець того, як ми маємо себе вести. І вона учить нас цьому. Також Слово Боже є об'єктивним откровенням. Тобто воно не написано в угоду комусь. Воно не написано для вигоди когось. Слово Боже висвітлює все так, як є. Воно є безпристрасне та незалежне. Також, незважаючи на те, що може бути декілька варіантів застосування того чи іншого тексту, проте в кожного тексту є своє одне істинне значення. Кожен віруючий, який має Святого Духа, здатен розуміти Слово Боже, тому що Святий Дух йому відкриває це Слово. Проте, це також не означає те, що віруючий не зобов'язаний докладати зусиль для того, щоб досліджувати Слово Боже. Ні, більше того, ми зобов'язані докладати зусилля для того, щоб докопатися до істинного значення того чи іншого тексту. Для цього ми а, досліджуємо Слово Боже, як правило, за історико-граматичним підходом. Тобто, спочатку ми аналізуємо весь контекст, в якому це писалося, ми аналізуємо, кому воно писалося і яку реакцію а, мало викликати в того, хто отримає цей лист, тобто як він має бути прочитаний. Потім ми оце все а, трішки осучаснюємо, тобто ми підлаштовуємо це під наші ситуації і виносимо з цього уроки.
І також відповідальністю кожного віруючого є ретельне дослідження і застосування значення Писання в практичних обставинах нашого життя. Знову ж таки, ми ґрунтуємо це і ці твердження на наступних текстах. друге Петра один, дев'ятнадцять. І ми маємо слово пророче певніше. В інших перекладах, здається, в російському, ми маємо вірнішее пророческое слово, тобто ми маємо найточніше, найвірніше пророче слово. І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місті, аж поки зачне розвиднятися. І світова зірниця засяє у ваших серцях, бо ви знаєте, перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить. Бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Святим Духом. Також Псалом сто вісімнадцять, сто п'ять. Говорить псалмопівець про Слово Боже. «Для моєї ноги Твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». І так само Євангелія від Івана сімнадцять сімнадцять. Це коли вже учні після таємної вечері зібралися в Гефсиманський сад, і Христос молиться про них до Отця. І Він говорить, до, він, він говорить Богу: освятити їх правдою. Твоє слово – то правда. Тобто Слово Боже – це є правда. Отож, це є віровчення нашої церкви про Слово Боже. І тепер давайте зараз поглянемо, як же практично ми можемо це застосовувати у нашому житті. Ми вже зрозуміли, що Біблія – це унікальна книга, тому що вона дана нам від Бога. І вона здатна на те, на що інші просто не спроможні. У Біблії ми можемо дізнатися про те, хто такий Христос. Ми можемо дізнатися, як ми можемо спастись. Біблія дає уроки та показує принципи християнського життя, які ми можемо і, більше того, маємо переймати. І е, давайте зараз подумаємо над одним текстом Писання. Ми його вже е, трішки торкалися на початку. Це друге Тимофія три, шістнадцять, сімнадцять. Дуже відомий текст про, про Боже Слово. Прочитаю. друге Тимофія три, шістнадцять, сімнадцять. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Тобто, Біблія має здатність навчати. Супер, дякую. Біблія має здатність навчати. Далі, Біблія має здатність докоряти, тобто це вказувати на наші помилки, на те, в чому ми не праві. Далі, Біблія здатна направляти, тобто вона може вказати той шлях, яким ми маємо йти, або сказати, з якого шляху ми маємо зійти, бо той шлях веде не туди, куди потрібно. І так само Біблія може виховувати в праведності, тобто, іншими словами, Біблія може змінювати нас.
Біблія – це, це духовна їжа для кожного віруючого. Це її вірний друг, наставник, порадник. Читаючи її, ми відкриваємо для себе інформацію про Бога. Ми досліджуємо Його, ми пізнаємо Його. Так само ми пізнаємо самих себе, ми пізнаємо весь світ, ми можемо радіти і втішатися, читаючи Біблію. Кожна віруюча людина, вона покликана читати, досліджувати і застосовувати Слово Боже у своєму житті, адже воно є істинним і даним від Бога. І наостанок, це, можливо, можете вважати це як порадами, практичний підхід до читання Біблії. Отож, оскільки Біблія – це книга від Бога, то і ставлення до неї має бути відповідним. І перше, це перед тим, як, як читати Біблію, оскільки це книга від, від Бога, то і підхід до неї має бути теж Божими методами. І найкраще, це вже з практики багатьох віруючих людей, вони вам підтвердять, що найкраще перед початком читання Слова Божого помолитися, щоб Господь допомагав розуміти Слово Боже і щоб Він відкривав його істинне значення. Далі, друге, оскільки все Писання, воно корисне для нас, то ми і маємо читати його як написане до нас. Адже в усіх історіях Біблії ми можемо знаходити щось корисне для себе. І третій пункт, який якраз випливає з цього другого пункту, що ми маємо не просто читати, а і застосовувати прочитане собі. Вчора у нас була молодіжка, і був запрошений гість Андрій, і він привів дуже крутий приклад, який я хочу привести зараз. Коли у нас є якась проблема, і ми розуміємо, що нам потрібно випити ліки. І от якщо от, уявіть, що, що це ліки, і якщо ми там будемо на них просто дивитися, а не будемо приймати, чи вилікується наша проблема? Ні. А що потрібно зробити для того, щоб вилікуватись? Потрібно його прийняти. Так само і Словом Божим. Слово Боже буде діяти тоді, коли ми будемо його застосовувати у своєму житті. І четвертий пункт, а, схожий з першим. Коли ми прочитали Біблію, найкраще також молитися, щоб Господь допомагав запам'ятовувати і застосовувати прочитане Слово у власному житті. До речі, друзі, так співпало, що сьогодні Міжнародний день Біблії. От так оце співпало, і тому, друзі, найкраще, як ви можете відсвяткувати цей день, це прийти додому і вдосталь начитатися цієї дійсно благословенної книги, яка направлена на збудування всіх віруючих людей. Тому хай вас благословить Господь, далі більше.